Вітаю! З вами Ігор Сокуренко, ваш тренер з переговорів. Сьогодні розкажу про цікавий і потужний інструмент в переговорах БАТНА. Що це таке? В перекладі з англійської це означає найкраща альтернатива переговорному рішенню. Вона дає вам чітке розуміння, що ви будете робити, якщо переговори не приведуть вас до бажаного результату. Тобто БАТНА – це ваш запасний план. Як визначити свою БАТНУ? Приведу вам конкретний приклад. Уявіть, що ви ведете переговори про оренду офісу для вашого бізнесу. Власник офісу хоче підвищити орендну плату на 20%. Якщо ви вийдете на переговори без БАТНи, тобто без сильної альтернативи, скоріш на все, ви програєте. Ваша сильна БАТНА – це інший офіс, який ви вже оглянули, який знаходиться в привабливому районі, має трохи меншу площадь, але коштує на 15% дешевше, ніж нинішня пропозиція. Що саме ви зробили для того, щоб визначити свою БАТНУ для цього кейсу? Перше, ви проаналізували альтернативи. В результаті ви знайшли декілька офісів, один з яких вас дуже зацікавив. Друге, ви оцінили ці альтернативи. Хоча новий офіс трохи менший, але він дешевший. Крім того, ви зможете більш ефективно використовувати в ньому простір. Третє, ви реально готові до дій. Якщо власник поточного офісу не погодиться на ваші пропозиції, ви готові переїхати до нового офісу. Останнє дуже важливо. Альтернатива повинна бути реальною і вигідною для вас. Це три кроки визначення сильної БАТНи для будь-яких переговорів: аналіз, оцінка і готовність до дій. Таких прикладів можна навести багато. Хочете підвищити зарплатню? Перш ніж йти до керівника, проаналізуйте, які пропозиції сьогодні є на ринку. Хочете отримати більш вигідну ціну від постачальника? Запросіть комерційні пропозиції від його конкурентів. Якщо у вас є чітка сильна БАТНА, ви можете проводити переговори більш впевнено, тому що у вас завжди є запасний план Б. Як знаходити сильні альтернативи, я навчаю на своєму курсі «Школа переговорів», який я веду останні 18 років. Якщо ви хочете отримати більше інформації про курс, ставте плюсик в коментарях або переходьте за посиланням під цим відео. До зустрічі на школі переговорів!